Доброго дня! Сьогодні ми будемо презентувати на цій події дискову борону Veloce P S P. Які її особливості? Перша особливість. В базовій комплектації постачається з двохточковим кріпленням до трактора. В дискових боронах дуже важливо, щоб вони були, працювали паралельно землі. Щоб виставити дискову борону паралельно землі, вам потрібно працювати або гідравлічним дишлом, або, якщо так як у нас в нашій комплектації, кріпиться дискова борона на двохточку, ви, ви вирівняєте паралельність навіскою трактора. Це дуже зручно і просто. Наступна особливість дискової борони – наявність переднього ріжучого катка. Для роботи по соняшнику, для роботи по ріпаку, по кукурудзі ножовий каток буде перебивати ці залишки. Зверніть, будь ласка, увагу на ножовий каток. Він не суцільний, він складається з декількох частин. Це для того, щоб можна було копіювати ґрунт. Ножі мають невеликий кут по, до руху трактора. Це для того, щоб ножі самі себе очищали. Між ножем і валом є відстань декілька сантиметрів. Це для того, щоб ви так само могли працювати по волозі, для того, щоб не було забивання. Дані ножі в основному фермери використовують для роботи по соняшнику. Коли працюєте по соняшнику, вже є випадання воло-, більше випадання вологи. І якщо не буде відстані між ножем і валом, у вас буде наліпання ґрунту. Коли у вас буде наліпання ґрунту, фактично ви ножі, в, як, так як вони мають виконувати функції, ви використовувати не зможете. Наступний робочий орган – це дискова борона. Дискова борона складається з дисків п'ятсот двадцятого діаметру. Кожен диск кріпиться на залежній стійці за допомогою ступиці ес ка еф-овська. Дані ступиці на семиметрових агрегатах виходжують приблизно від десяти до дванадцяти тисяч гектарів. Стійка має невеликий вигин для того, щоб між диском і стійкою проходили рослинні залишки. Сама стійка кріпиться до рами на систему Silent Block. Наступною особливістю даного агрегата є розміщення транспортних коліс. Колеса знаходяться між дисками і катком. Всі три частини катка видвинуті від дисків на однакову відстань. Це дозволяє працювати по великих рослинних залишках без наліпання або забивання самого катка. В базовій комплектації Veloce P S P має каток подвійний U-профільний, або як називають його подвійний П-профільний, п'ятсот шістдесятого діаметру. Основною особливістю також даної дискової борони є можливість розвертатися в кінці гонів на самих катках, але рекомендовано розвертатися через прохід. Сьогодні дискова борона Veloce P S P працюватиме, як ви бачите, по дуже вологих умовах. Подивимося, чи вона буде забиватися.